Дебатувати, Діно, ми не будемо, тому що куди нам з Гордієм тягатися із такими професіоналами і взагалі зубрами своєї справи. У нас у гостях представники дискусійного клубу, так?
Так, ну а саме це учасник Чернігівського відділення Федераціі Дебатів України Олександр Таран та Вікторія Журавель, голова Чернігівського відділення Федераціі Дебатів України.
Опа. Або жінка, яку не переговориш взагалі ніхто. Доброго ранку.
<laughs> Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Одразу розкажіть, мене вразило, що є у нас Федерація Дебатів України.
Федерація? Бо у нас є федерація боксу, наприклад, і тут... <laughs>
Федерація боксу, так, кікбоксингу, футболу і дебатів.
А тут люди б'ють словом.
Б'ють словом.
Ага.
Прямо в серце.
Правильно кажу?
Вміти аргументувати – це обов'язок, напевно, кожної людини, яка хоче успішною бути по життю, незалежності від сфери діяльності
Угу.
Угу.
і напрямку в подальшому. А загалом Федерація дебатів України заснована у нас була 7 травня 2011 року і від цього етапу успішно функціонує на території України.
Угу.
Що вам це дає, участь в цьому клубі, в цій касті?
У дебатах.
<laughs> А загалом дебати – це освітня технологія, яка допомагає розвиватися різнобічно, де кожен учасник може розвиватися не тільки в якомусь вузькому напрямку, але й комплексно, тобто працювати в команді, за дуже короткий термін підготувати промову, навіть якщо ти в цьому є нефаховий, відстоювати думку, інколи опонувати те, що тобі є досить таки несвоєрідне.
Угу.
Тому тут є дуже багато корисних моментів, але, напевно, більш детально хотілося сказати, що ми граємо за британським форматом парламентських дебатів. А відповідно, це є основний формат, який відбувається чемпіонат світу відповідно до нього.
Ого. А в чим особливості саме британського формату?
Так.
Я зрозумів, є інші формати, а в чому особливість саме його?
Британський формат, так, звичайно. Особливість, є лінія уряду, є лінія опозиції, є перші і другі столи.
Ага.
Завдання лінії уряду або ж опозиції довести певну точку зору перед суддею або колегією суддів. На все це, про все їм дається 15 хвилин на підготовку, резолюцію тему самої гри вони дізнаються за 15 хвилин, і промова їхня триває кожного учасника по 5 хвилин.
Окей. Коли я питала, що вам дає участь в цьому клубі, я мала на увазі, ну, якусь, може, користь по життю. От, Олександре, може, ви мені розкажете?
Так. В магазин прийшов, дайте хліба. Немає хліба. Як немає хліба? Хліба немає.
Я можу з впевненістю сказати, що дебати, коли людина приходить на дебати, вона стає частинкою осередку цього, де знаходить велику кількість друзів, і вже протягом довгого часу вона вдосконалює свою ораторську майстерність, ну, вчиться аргументувати і контраргументувати.
Угу.
І, як сказав один з тренерів, Дебати — це небезпечно.
Угу.
Небезпечно тим, що ти...
Можеш в око
Так, ти по-перше, ти...
Так само небезпечно, як і шахи, до речі.
забити.
Так. По-перше, ти б'єш аргументами і контраргументами до опозиції або до уряду. А також небезпечно є тим, що ти починаєш змінювати все себе в першу чергу і все навколо себе. А це зазвичай не дуже подобається спочатку людям і дуже важко їм сприйняти те, що ти виходиш з того ритму, який був до цього.
Угу. Угу.
І, звичайно, велика оця мережа, така сітка знайомств по всій Україні, коли ти береш участь у всеукраїнських дебатних турнірах, коли до нас на всеукраїнський дебатний турнір з'їжджається велика кількість людей з різних областей України.
Ага. Я так зараз аналізую для себе. Є команда, є командний дух, є такі якісь змагальні елементи, є якийсь такий азарт. Це спорт, це дійсно спорт.
Так.
Так, це також кажу, що це спортзал для мозку, тому що
О, влучно.
О, клас.
дуже цікавим є момент, коли тобі дають 15 хвилин на підготовку,
Угу.
в тебе є тема резолюції теми, і за ці 15 хвилин ти маєш згадати все, що ти знаєш на ту чи іншу тему, підібрати аргументи,
Угу.
Придумати, якщо не знаєш нічого.
так, придумати, іноді сфантазувати щось і да,
Угу.
Сфабрикувати якісь факти.
таким способом проштурмувати свій мозок повністю.
Угу.
Друзі, дивіться, а як це допомагає у реальному побутовому житті, коли ви в магазин ходите, я не знаю, сміття викидаєте, доводите мамі, що там не в 10, а о пів на 11 важливо прийти додому.
В тролейбусі там допомагає.
Ну, от в таких
Це звичайно.
Або
побутових є таке?
Є, звичайно.
просто взагалі важливо прийти додому просто.
Ну, у нас навіть показники були дуже відчутні. От навіть коли Саша долучився одним із перших, їхня промова становила там декілька хвилин на початку, а потім їм не вистачає часу.
Угу.
В житті це як знадобиться. По-перше, коли вдома звикли доводити багато чого говорити, ніби побутово, звично, але насправді, коли ти дебатуєш, ти знаходиш конкретну фразу, яка є влучною. А як це допомагає? Це дозволяє критично розвиватися, це дозволяє в подальшому в працевлаштуванні, тому що дуже часто наші учасники закінчують, йдуть там в управлінську сферу, в менеджмент. А відповідно, це комунікація з людьми, це вміння чітко доводити свою точку зору, також це можливість працювати на бажаних профілях, тобто в юридичній сфері в нас дуже великий відсоток – це юристи, які вже працюють, тобто вони таким чином практикуються.
Угу.
Є учасники, які займаються стоматологією, іншими сферами діяльності і просто намагаються покращити свої навики дебатування, щоб просто в житті було легше.
Стоматолог, який може не тільки вилікувати, а й заговорити вам зуби.
Угу. Тоді давайте. <clears throat> Так, тоді давайте доводьте свою думку. А чим стоматологам це допомагає?
Чим? Ну, кожна людина має певні проблеми.
Угу. Угу.
До нас зверталися, комусь складно працювати перед аудиторією, комусь виступити, сказати навіть там тост Десь вітальні, це вже проблема. Але коли вони починають дебатувати, вони починають переборювати свої страхи, тобто робити сам собі виклик.
Угу.
І таким чином поступово відпрацьовується певна тематика, певний спосіб, як от ефективно вийти.
І потім тобі, коли дають тему, ти, в принципі, любу тему можеш трансформувати, ага, тут такі, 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 такі аргументи, хоп, і все. Дивіться, у вас же є тренери. І вас же вчать різним, різним штукам хитрим, як там переконати людину, там вербальні, невербальні якісь засоби.
Так, поведінка, невербальні методи.
От поділіться з нами якимись секретиками. От для наших
Ну,
Угу.
телеглядачів, я думаю, вони будуть дуже вдячні.
з приводу секретиків, це індивідуально в кожного, тому що це період набуття якраз процесу. Саша також неодноразово у нас це в клубі відбувається. Тому що якщо брати тренерський склад, в кожного є свій досвід, який він проходив. Хтось приходив з одними проблемами і там через певний проміжок часу отримував бажані результати.
Угу.
Але саме головне, по-перше, не боятися виходити з зони свого комфорту.
Але все-таки.
Угу.
Тобто ми завжди відкриті і намагаємось максимально дати можливість поглянути на себе. Якщо щось не виходить, це навпаки стимул боротися з кращим, сильнішим противником, тому що ти стаєш кращим. І це...
Але все-таки, ну є ж якась хитрість, там якось дивитися по-особливому на опонента, наприклад.
От важливо, коли ти маєш свою позицію, важливо слухати.
Угу.
Слухати ту людину, після якої ти будеш відбивати її аргументи або доводити свою думку. І оце, слідкуючи за кожним її словом, ти якби робиш противагу своїй позиції і потім виходиш і вже маєш певні контраргументи щодо її слів. Тому одні Так, можна сказати так.
Чіпляйтесь до слів, <laughs> якщо так по-простому.
Як тільки що зробила Таня.
<laughs> І тому важливо слухати в першу чергу. Це одне із таких побажань дебатерам.
Ага, я колись дивилася американський серіал, ну там було щось на зразок клубу дебатів, і там були такі різні приколи на зразок, там руки не можна, наприклад, ставити перед аудиторією в замок, а можна, ну, потрібно тільки відкритими, так?
Ну, закриватись перед аудиторією не потрібно, так?
Не схрещувати там ноги, або там одягати кольори тільки теплих відтінків. Ну і маса таких дрібниць. Яких дрібниць вчили вас, наприклад, от із цієї сфери?
Ну, Тань, я думаю, серіали тебе багато чому доброму не навчать.
Тому я і питаю компетентних людей. Гордію, не перебивай, будь ласка.
А з приводу жестів, це в кожного, знову ж таки, я скажу, більш індивідуально, тому що треба розуміти, що комусь жести допомагають, а комусь, навпаки, це є певною такою скованою частиною.
Угу.
А відповідно, з приводу одягу, це, звичайно, більш класика, тому що і в британський формат він передбачає, що хлопці, дівчата приходять уже на турніри, відповідно, в діловому форматі, щоб вони розуміли відповідальність, тому що це еліта, це люди, які представляють певну когорту населення в певному профілі роботи.
Угу.
І, знову ж таки, це дає таку внутрішню силу, що от у мене виходить так, я переборюю себе.
А от мені б хотілося взагалі, от зараз у нас в прямому ефірі, прямо у нас тут в студії, такі невеличкі дебати влаштували. Яка от найрозповсюдженіша тема?
В принципі, у нас різнопланово.
Всі, так, у нас це.
Тут якби немає обмежень, чи це буде економічне, чи це буде політичне, чи це буде про освіту, чи буде просто про побут, соціальне, філософію. Тобто,
Гордій, мені от цікаво, що ти мав на увазі влаштувати дебати?
Ну, я хочу зразу тут, одразу, от, там, ну, двоххвилинні дебати, і ви вкажете на помилки, наприклад.
Ти хочеш позмагатися з ним?
От. Можемо таке зробити зараз?
Між нами.
Можливо, там між нашими опонентами.
може.
Так?
Так,
Можемо?
Так?
звичайно, можна.
Ну, давайте. Вікторія, давайте з вами влаштуємо дебати. Можна?
Клас.
<laughs> Давайте, на яку тему? Ви мені трошки розкажіть правила, і ми зараз спробуємо з вами подебатувати.
Будь ласка. Правила дуже легкі, резолюція починає формулюватися. Ця палата вважає, що, ну, я думаю, для вас буде близьке
Угу.
вплив ЗМІ на життя населення.
Угу.
Дивись, тобі дівчина піддається. Ха-ха-ха.
Ваше завдання, ця палата вважає, що сучасні телекомпанії потребують реформування.
Угу.
Ви маєте, відповідно, якщо лінія у вас уряду, довести дану резолюцію, якщо лінія опозиції, відсторонити, тобто довести протилежне.
А ти кажеш, ні, все в нас клас.
<laughs> Так, ну так, добре, тоді давайте визначимо сторони.
Ну що, поїхали?
Я за, ви проти, так?
А давайте навпаки.
Давайте навпаки.
Так.
Я проти, так?
Так? Ну, тому що це все-таки більш ваш такий профіль.
Добре, добре. Хто починає? За чи проти? Давайте, ті дівчата починають перші.
Звичайно, уряд, звичайно, починає. А в сучасних умовах, звичайно, ЗМІ відіграє певний відсоток на життя населення, але маємо враховувати ті моменти, що великий процент інформації є недостовірний або ж є вирватий контекст. І якщо подається це в маси, ми маємо усвідомлювати, що цю інформацію потрібно відфільтрувати і поєднати як мінімум по декількох джерелах, тому що багато телеканалів є чиїсь профільні, вони будуть пропагувати ті чи інші ідеї, якщо ж це навіть мережа загальна, знову ж таки, мають багато недоліків, тому що побудує думка, і неодноразово відчували це при транслюванні інформації, коли на звичайних каналах обласного місцевого значення подавали матеріал, ну, ніби такий собі. А, звичайно, також треба враховувати думку того, що інформація, яка подається, це ті матеріали, які не завжди людина є компетентною в даному питанні. І, відповідно, потрібно також багато чого допрацювати, щоб зрозуміти. Тому, звичайно, кожен громадянин нашої країни має максимально цікавитися інформацією по різних джерелах і, знову ж таки, зробити висновки власні і ніколи не довіряти достовірно тій чи іншій інформації, яка подається.
Угу. Угу. І я тепер повинен відповідати, так?
Ну, ти сам нарвався.
Так?
От ви сказали таку фразу, що на деякі телеканали, якими володіють конкретні люди, вони подають інформацію, вирвану з контексту, недостовірно. Але це лише декілька телеканалів. Є телеканали, які подають, не можна скласти картину лише за двома, трьома, чотирма телеканалами. Треба робити повністю зріз, повністю статистику. Статистика каже, що наше телебачення формує свідомість наших українських громадянинів. Ми з вами, наші українські громадяни. У нас все добре? Все добре. Не бачу причин.
Але це вузькопрофільне. Але справа в тому, що коли йде дебати, а яка особливість?
Угу.
У кожного є на промову 5 хвилин. Перша і остання хвилини є захищені, і в цей проміжок не можуть опоненти задавати питання.
Угу.
І також саме головне, є лінія уряду, опозиції.
Тобто?
Перші, другі столи.
Угу.
Команда складається з двох учасників. А відповідь не можна задавати питання, тобто 15-секундне питання, яке може задати опонент, підняти, сказати пункт інформації, задати питання уточнення, певне, до спікера.
Тобто захищені, тобто не можна задавати. Ага. Ага.
Спікер має можливість відповісти або ж відхилити дану пропозицію. А знову ж таки, рішення з приводу, наскільки було доведена інформація, приймає суддя, але тут враховувати треба, тому що дуже часто у нас і дебатери забувають, що вони намагаються довести один одному думку, але треба довести свою позицію судді, третій стороні, тобто довести, наскільки релевантні їхні подачі інформації до тієї чи іншої теми.
Угу. Комусь іншому, так. Угу.
Отак от.
Зрозуміло. Так.
Тому, якщо більш цікаво, ми запрошуємо, у нас проходять заходи безпосередньо, ми
Угу.
Да, які,
Трошки
співпрацюємо.
наприклад, заходи, так?
розкажіть про заходи, так, ну що, звісно, це важко.
Так.
Це важко.
Дивіться, з приводу заходів у нас відбуваються дебатні школи, відбувалася осіння дебатна школа, а відбудеться і весняна дебатна школа, знову ж таки, це буде анонсуватися, ми будемо всіх раді бачити, запрошуємо. А також відбувався у 2016 році, в березні місяці, у нас всеукраїнський дебатний турнір «Кубок легенд» перший.
В Україні?
І в Чернігові вперше відбувався, який зібрав 15 регіонів, тобто це досить таки показово.
В Чернігові відбувався?
І вдалося на дуже якісному форматі все це провести. Також з приводу заходів можна знайомитися на YouTube-каналі, є відеосюжети нашого телебачення різних представництв. Відповідно, тут дуже багато можливостей. Також ми співпрацюємо, от, Саша, трішки детально із громадським, вони у нас виступали, так.
Давайте Саша трошки розкаже.
Так, ми співпрацюємо, маємо спільний проект з громадським телебаченням в Чернігові, на якому влаштовуємо такі публічні дебатні заходи, на яких обговорюємо найактуальніші питання в ЗМІ. Проводимо це час від часу, раз в 2 тижні, в 3. Також скоро відбудеться ось 18 лютого о 14 у Світогляді, тому запрошуємо і вас.
Запрошуємо.
Найактуальніші такі цікаві теми – це уряд оголосить смерть газетам, тобто наскільки оці друковані видання на сьогоднішній день є актуальними, хто їх читає, як покращити їх видавництво і чи не прийдуть на заміну їм онлайн-видання, які, так як інтернет, мережа інтернет є на сьогоднішній день дуже популярною, і більшість користувачів все ж таки знаходиться і читає там. Тому як залучити аудиторію і не втратити її саме до друкованих видань. От такий дуже цікавий у нас проєкт.
Ну і в подальшому, я думаю, ми з громадським продовжимо співпрацювати, тому що вони активно розвиваються і нам цікава ця співпраця.
Так.
У вас взагалі багато таких балакучих?
Багато.
Балакуче.
Дуже багато.
Скільки займається людей от у вашій студії, клубі?
Ну, загалом десь чоловік, напевно, до 30, але вони постійно там, коли в кого виходить прийти долучитися.
У вашому гуртку.
У нас на останній школі було у нас 46 учасників. І дуже часто до нас приїздять учасники з інших регіонів. Тобто показово все-таки, що ми збираємо тренерів, які заохочують, і все-таки тих, хто долучається, переважно вже старші, тобто їм це є потрібно і цікаво. І треба враховувати, що ми ж збираємося в час, вже коли люди не працюють, тобто або на вихідних, або це вже після робочий час на 6-7 годину вечора.
Угу.
Тобто після роботи ще прийшов і ще треба говорити.
Так, ще 2 години, так, але в колі друзів, що саме важливо.
<laughs> Ще 2 години.
Тобто у вас це не обов'язково, от як, наприклад, гурток, так, там зібрались 1 от вересня, і от до травня ми вчимось. Ні, тобто можна до вас приходити
По графіку так ходимо.
Так.
по роботі, якщо треба щось удосконалити, повчитися там і піти.
Приходити можна, звичайно. У нас є, ну, різна категорія. Саша більш детально, тому що у нас склад дещо оновився, зараз більш новіші учасники є в нас. І треба враховувати той момент, що тих, хто не може в будні дні, приходять в суботу, займаються, і вже, відповідно, там по часу це триває довше.
А якщо вони не можуть, то от я думаю, ці прекрасні молоді люди їх переконають, що вони можуть.
Так, звичайно.
Так, ну що ж, ви, <laughs> панове чорно-білі, ви сьогодні так дуже під колір нашої студії вдяглися. Ви дуже класні, дуже приємно з вами говорити.
Ну, як Таня сказала, балакучі. <laughs> Так, це добре, це прекрасно.
Це прекрасно, коли людина вміє говорити
І висловлювати свою думку.
так, і не перебивати. Ну, це взагалі, <laughs> мені здається, найкраще.
Перебивати – це мистецтво, Тетяна.
А
Ним треба
Це в нас.
перебивати – це невихованість.
володіти.
Якщо тобі мама в дитинстві не розказала, то розкажу я. Ну, ось так мають вигляд дебати у нас.
У нас, <laughs> так, у більш простій формі.
<laughs> Можливо, ми це робимо неправильно.
Теж непогано.
Угу.
От. Але, ну, так уже сталося. Ми дякуємо вам за те, що ви прийшли до
Дякую.
Дякуємо.
нас.
Так, цікаво було дізнатись про федерацію, про те, що в нас відбувається у Чернігові.
Ми запрошуємо.
Угу.
Сподіваюсь, ми вас ще побачимо, можливо, ще подискутуємо на цю тему. Ну і хочемо подякувати вам і сказати нашим телеглядачам, друзі, ми продовжуємо. Зараз давайте трошки відволічемося, послухаємо музику, так, і будемо підбивати підсумки нашої програми.
Послухаємо музику.
Не перемикайте.